Привіт любителям книг! Вітаю вас на моєму каналі «Що я читаю». І сьогодні будемо говорити про підсумки року. Кожен поважаючий себе блогер, бук, <laughs> блогер мається на увазі, вже записав підсумки, що сподобалось, що не сподобалось, найкращі книги. Ну а я що? Також блогер, букблогер, і мушу з вами поділитися своїми найкращими книгами. Отже, за цей рік у мене двадцять книг. Я знаю, що в порівнянні з якимись іншими букблогерами це не так багато, тобто є люди, які там читають двадцять книг за місяць. Я, звичайно, не така, мій шлях в книгах тільки розпочинається. Для мене це вже досягнення, тому що в попередні роки я могла там прочитати три, чотири, ну п'ять книг за рік. Це вже взагалі був мій максимум. Цього року стало чудо. Те, що я почала читати, я почала знаходити в цьому радість, якесь відволікання від зовнішнього світу. Це приносить мені задоволення, тому я читаю. І я люблю ділитись інформацією, тому я ділюсь з вами тим, що я прочитала і що мені сподобалось. Отже, з двадцяти книг, які я прочитала, ну тобто, скажу правду, одну двадцяту я якраз зараз читаю, я читаю її на книжковий клуб. До речі, я планую зробити відео про досвід своєї участі в офлайн книжковому клубі, тому що в мене раніше такого не було. В кінці грудня я збираюсь сходити на таку зустріч і потім вам розповім свої враження стосовно цього. Отже, тому я зараз якраз дочитую двадцяту книгу, але будемо рахувати, що це двадцять. Можливо, їх навіть буде більше, тому що до кінця року ще є час, але говоримо саме про ті книги, які я вже встигла прочитати. І хочу вас попросити підписатись на мій канал, тому що я бачу, що переглядів там на відео більше ста, а підписок чомусь тільки тридцять дев'ять, надіюсь, вже буде скоро сорок. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, залиште якийсь коментар, якщо вам сподобалось це відео, воно вам відгукується, і, звичайно, лайк з вас. В мене в списку дев'ятнадцять книг, я відмічаю собі книги, які я читаю на сайті Goodreads. Це такий дуже популярний сайт, можливо, хтось знає, можливо, ви навіть користуєтесь ним. Якщо користуєтесь, можете мені якось свої ніки вписати, я можу підписатись на вас, тому що в мене там немає багато друзів, немає за ким слідкувати там. Отже, я відмічаю на цьому сайті прочитані книги, там є Reading Challenges. Я собі поставила п'ятнадцять книг на цей рік в моєму Reading Challenge, я його вже перевершила, як ви могли зрозуміти. І за допомогою цього сайту я можу відслідкувати, які книжки я читала, скільки я їм ставила, тому що одразу після прочитання можна поставити свою оцінку. І я собі просто переглядаю Свої підсумки за рік. От я з цих книг вибрала, взагалі ми будемо говорити про п'ять таких основних книжок, які мені найбільше сподобались, але їх було сім, які я оцінила на найвищий бал, на п'ять зірочок з п'яти, але про дві з них ми вже говорили в попередньому відео. Хто не бачив, можете після цього відео переглянути попереднє. Там я розповідала про ось цю книжку «Я рада, що моя мама померла». І також я ще говорила, там було таке порівняння з книжкою «Освічена». І одну, і іншу книжку я оцінила на п'ять, вони мені сподобались, вони легко читались, вони були цікавими, тому вони в моєму списку, але зупинятись на них ми не будемо, тому що ми вже їх розбирали. Тому переходимо до такої ключової п'ятірки, яка в мене зараз тут стоїть біля мене, і будемо про кожну трішки говорити. Я не буду там особливо заглиблюватись в сюжет, тому що вже деякі книги я взагалі читала ще на початку року, емоції про них вже трішки в мене стихли, але все ж таки я поставила оцінку п'ять, значить, це було виправдано. Отже, розпочнемо. Книга «Вибір» Едіт Егер. Я коли її купляла, я була так якось скептично налаштована, тому що я вже в попередніх відео говорила, що я не люблю книги, які змушують сумувати, якісь такі слізливі. А тут історія, ну тобто, судячи з обкладинки, це сумна історія про жінку, яка вижила в концтаборі. Ну тобто, що тут може бути веселого? Так, ця книжка, вона не весела, але вона така цікава, що я просто я була здивована, наскільки вона цікава. Я також прочитала її досить швидко. Це поєднання такого історії з життя, біографії, історій пацієнтів цієї авторки, тому що потім, коли вона вже вижила, пережила цей концтабір, вона стала психотерапевткою, почала сама приймати пацієнтів, вона працює з такими пацієнтами, які пережили травми якісь такі глибокі, з військовими вона дуже багато працює. І ось тут в цій книжці е, зібрана така інформація частково про неї, тобто про її життя, як вона проходила цей концтабір. І це, це не було так читати, ну, це, звичайно, сумна тема, але це ти не сидиш і не плачеш над цією книжкою, ти просто читаєш е, і е, поглинаєш досвід е, іншої людини, страшний досвід, але це описано не так, що, що це просто кінець світу, це описано як е, етап в житті цієї людини, в житті авторки Едіт Егер, і далі, е, от, що відбувається з нею, коли вона виходить з цього концтабору, тому що вижити, як виявилось, це була така, скажімо, тільки частина справи, а жити з цим всім, що ти пережила, як з цими всіма подіями, як з ними примиритися, як прийняти те, що з тобою сталося, як прийняти те, що не всі твої рідні змогли пережити це все, і чому саме ти вижила, яке твоє призначення, що ти маєш робити. Ну, тобто, отут розкриваються всі ці теми. Я щиро рекомендую. Я знаю, що зараз вже в книгарнях появилася ще одна книжка цієї авторки, але я, чесно кажучи, не читала її ще, тому не можу про неї судити. А ось цю обов'язково можете читати. Я думаю, вона сподобається багатьом. Далі переходимо до наступної книжки «Секрет служниці» Фріда Макфаден. Я вже частково згадувала про цю книжку в своєму найпершому відео, де я обговорювала також книжку цієї авторки «Ніколи не бреши». Ця книжка – це друга частина її служниці, тобто тут у нас «Секрет служниці». Служницю я читала ще в попередньому році, тому її немає в моєму рейтингу, але я також оцінила її на п'ять. Ця книга в мене оцінена на п'ять з п'яти, але тут є один такий малесенький нюанс. Тобто, якщо ви читали «Служницю», «Секрет служниці» вас вже не так сильно здивує. Тобто, ви будете знати такий трюк, який використовує авторка, і будете очікувати, що десь буде якийсь такий, така заковирка, така загадка, і ви будете на неї очікувати. Але, незважаючи на це, цією книжкою я насолоджувалась, я читала її спеціально навіть повільно, для того, щоб розтягнути задоволення від читання цієї книжки. Вона мені сподобалась. Для статистики хочу сказати, що з цих двадцяти, дев'ятнадцяти, точніше, книг, вісім в мене отримали оцінку чотири зірочки, і чотири отримали, чотири книги отримали три зірочки. Якщо книга в мене отримує п'ять зірочок, це просто, ця книга викликає в мене захват, я рекомендую її всім, якщо мене хтось питає, що почитати, це завжди книги з п'ять зірочок. Якщо я ставлю книзі чотири зірочки, то це книга, яку я прочитала, яку було цікаво читати, але яку, яка не викликала захоплення, про яку, можливо, я вже навіть не пам'ятаю, про що вона точно була. Тобто це така стандартна книга для прочитання, яка мені сподобалась на такому середньому рівні, скажімо так. І якщо я ставлю книзі три, для мене це, ну, це вже зовсім не мій жанр, можливо, я не потрапила в свій жанр, можливо, просто книга якось важко йшла, можливо, я не зрозуміла її задумки, тому я ставлю три. Таке, щоб в мене книга отримала дві чи одну зірочку, такого в мене ще не бувало, відколи я взагалі оцінюю книги, тому в мене тільки така градація поки що, це три, чотири і п'ять зірочок. Це так, щоб ви розуміли, якщо я книги, наприклад, з п'ятьма зірочками вам рекомендую, то вони справді класні. Але це для мене класні, тому що Є дуже багато е, відгуків абсолютно протилежних про одні й ті самі книги, тому що в когось, наприклад, є якісь свої побажання, свої смаки стосовно книжок, когось заплутані е, там сюжети дратують, комусь заплутані сюжети подобаються, комусь подобаються любовні романи. Тобто, якщо вам не сподобалась книжка, яку хтось рекомендував, це не означає, що хтось погано вам порекомендував, це означає, що це просто книжка не для вас. Тому, будь ласка, всі книжкові рекомендації не сприймайте як щось таке стовідсоткове, що це буде точно попадання для вас, тому що всі різні, комусь подобається, комусь не подобається. Далі переходимо до наступної книжки «Не в тому місці, не в той час». На, в моєму тіктоці в мене є обширний відгук на цю книжку, ну як обширний, на хвилину часу. Я розповідала там сюжет, тобто це сюжет, в центрі сюжету мама Джен, яка в ніч на Хеллоуін бачить, як її син Тодд вбиває людину. Просто отак з нічого, вона не розуміє, що сталося, як це могло бути і чому Тодд такий просто незворушний, чому він не відчуває ніякої провини. І що тут відбувається? Вона е, потрапляє в минуле, тобто вона прокидається, засинає і прокидається в попередньому дні. І так е, вона постійно повертається на день, на два, на тиждень, на місяць, на рік, на роки, повертається назад для того, щоб з'ясувати ось цю таку заплутану історію, зрозуміти суть е, того, що сталося, і, можливо, запобігти. А можливо, вона й не зможе запобігти, вона сама не знає, що вона має зробити в цій ситуації для того, щоб повернутися в свій теперішній стан і перестати відмотувати ці дні назад. Тема подорожей в часі мені трішки складно сприймається. В один момент я вже навіть там загубилася, що їй можна робити, що їй не можна робити, де вона є, що, що вона має робити. Але читати було дуже цікаво, кожен розділ закінчується якось так цікаво, що ти вже хочеш одразу починати наступний розділ, тому можу сміливо також рекомендувати. До речі, цю книжку побачила на просторах Тіктоку, хтось її рекомендував, і я одразу купила. Навіть не хтось один, а хтось кілька. Е, так, далі, е, цієї книжки в мене немає, тому я десь тут або тут прикріплю е, фото. Цю книжку я дала своїй подрузі читати. До речі, Таня, вже давай зустрінемося і повернеш мені цю книжку. Е, «Камінь, ножиці, папір». Насправді, чомусь про неї мало говорять. Я бачила кілька відео з книгарень про цю книжку, що вона недооцінена. Я також можу сміливо сказати, що вона недооцінена, тому що такий потужний сюжет, як в цій книжці, Ну, я дуже рідко де зустрічала. Тобто ти читаєш, ніби так нічого особливого, історія про подружжя, яке е, виграє подорож в якийсь там заміський будиночок, вони туди приїжджають, і там починають відбуватися якісь такі загадкові, інколи навіть містичні події. Ти не розумієш, до чого це все. І тут ще якось впереміжку з цим всім йдуть листи дружини е, до чоловіка, і ти читаєш, думаєш, це просто якась там любовна історія, зараз воно якось все вирішиться. Ну, кінець він просто шокує. Тобто ви читаєте, ви собі на розслабоні такому, і в кінці ви розумієте, що це просто... Просто взагалі шок. Ну, тобто я не буду е, заглиблюватись сильно в сюжет, тому що е, хочу, щоб ви також пережили ці емоції, які пережила я під час читання цієї книжки, але в мене просто полізли очі на лоба від цього сюжету. Тому я дуже сміливо можу рекомендувати цю книжку і також говорю про те, що вона е, недооцінена. Недооцінена, небагато про неї говорять, але я е, її рекомендую зовсім сміливо. І ось ця книжка Ліса Джуел «Ніщо з цього не правда». Цю книжку я не купляла по якійсь рекомендації, я просто зайшла в книгарню, дивилась, переглядала і почитала ззаду на обкладинці сюжет. Сюжет мене зацікавив, тому що там сюжет про двох жінок, які народилися в один день, в один рік, і одна з них подкастерка, а інша така собі проста жінка, яка не особливо там щаслива в житті, не особливо щаслива в шлюбі. І так стається, що вони якось зближуються, і Джоді, ця жінка, яка не зовсім щаслива, вона пропонує Алекс записати історію з нею, тобто, щоб вона випустила подкаст разом з нею, тому що в неї є що розповісти. Повірте, в Джоді справді є що розповісти, тому що читається книжка просто з відкритим ротом. Мені такий сюжет дуже сподобався. Ти до кінця не знаєш, не розумієш, що з того, що Джоді каже, правда, а що ні, тому що ну, сама назва книжки, вона, в принципі, відповідає тому, що там відбувається. Мені було надзвичайно цікаво читати. Я давала ще своїй подрузі читати, вона чомусь не зацінила цю книжку, казала, що її Джоді <laughs> нервувала. Ну, можливо, так, вона викликає такі якісь різні емоції. Одного разу тобі її шкода на одній сторінці, на наступній сторінці вона тебе дратує, на ще одній сторінці ти просто хочеш, щоб вона вже десь там щезла, або щоб з нею щось сталося. Ну, тобто емоції ця книжка точно викликає. Я потім вже, коли її прочитала, побачила, що також багато людей її рекомендують, що це там вона в списках в багатьох букблогерів, тому я також можу її сміливо рекомендувати, вона покорила моє серце без сумніву.
Це, в принципі, все. Всі мої п'ять книжок, які я хотіла вам розповісти. Якщо вам подобається те, як я розповідаю, я буду дуже вдячна за якісь ваші коментарі, за те, що ви мене якимось чином підтримуєте своїми вподобайками. І також я хочу сказати, що в мене вже збільшується навіть кількість підписників. Там, можливо, поки це відео вийде, то в мене вже їх буде сорок. Ну, я, звичайно, це все роблю не для там кількості підписок, просто мені цікаво з вами ділитися тим, що я читаю. Цікаво, якщо, наприклад, мої відео надихнуть когось почати читати, це я буду вважати взагалі своєю особистою перемогою, тому що для мене раніше втечею від реальності були подорожі. Зараз для багатьох подорожі неможливі, там в силу різних обставин, і я знайшла своє, свою іншу втечу в книжках. Якщо для когось це також відгукується, то вам, звичайно, буде цікаво на моєму каналі. Будемо разом обговорювати книжки, і, як я сказала, наступне відео буде про мій досвід читацького клубу, як це все відбувається в офлайн форматі, тому що раніше я брала участь тільки в онлайн таких читацьких клубах, і то ти там просто слухаєш, ти не висловлюєш свою думку, а тут вже має бути цікаво. Дуже сильно надіюсь, що мені вдасться на нього потрапити. І ще така думка мені сяйнула. Я не літературний критик, я абсолютно дуже поверхнево розбираюсь в книжках, тому що, як я сказала, мій шлях в цьому напрямку тільки розпочинається, тому мої відгуки, вони не претендують на щось таке експертне. Це просто моя особиста думка для такого середньостатистичного читача, який не суперінтелектуал, який не, там, не сприймає таких е, тільки високих текстів. Це для звичайних людей, які просто хочуть почитати і відволіктися від життя на час читання. Тому не сприймайте це як щось таке суперкритичне. Це моя особиста думка. Всім вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Па-па!